Куртки сорту Cream 10 кг, ціна 4500 гривень. Ось такий брендовий кардиганчик. Це йде Zara. Він йде такий типу замшевий. Далі йде така спортивна курточка, вона йде абсолютно новесенька, розмір 48-50 з капюшоном. Далі йде безрукавка, розмір S з капюшоном. Далі йде М, ось такий плащик гарний, дуже осінній такий. Шикарний. Далі йде безрукавочка в чорному кольорі. Розмір тут йде 44. Далі йде ось такий кардиганчик. Ось така типу курточки. Далі йде ось такий піджачок. Розмір 46. Дуже гарний. Далі йде така безрукавочка спортивна. Далі йде курточка, розмір М. Це йде Calvin Klein. Ось така Zara. Далі йде ось така куртка з такими тигром. Наступна йде чоловіча, розмір 52. Далі йде розмір L. З капюшоном така куртка чоловіча. Вау, дивіться, яка гарна. Це йде S. Абсолютно новесенька, з капюшончиком. Це йде типу така вітровка. Далі йде розмір, не бачу я тут. Це йде брендова безрукавка Холістер. Далі йде ось така курточка. Розміру тут не бачу. Далі йде чоловіча куртка, абсолютно новесенька, з етикеткою. Далі йде безрукавка з капюшоном. Наступна йде ось така курточка чорного вигляду. І остання моделька йде такої, розмір L.